Демократія – найгірша форма правління, за винятком усіх інших, які вже було випробувано. Вінстон Черчилль.
З усіх виборчих кампаній президента в історії США найкоротшою та найчеснішою була перша. Молода країна, що виникла в результаті війни за незалежність від Британської імперії, мала лише одного кандидата на посаду президента без реальних опонентів. Ним був головнокомандувач континентальної армії генерал Джордж Вашингтон, і ніхто не ставив під сумнів кандидатуру національного героя.
Джордж Вашингтон залишається єдиним президентом, за якого проголосували 100% виборців.
Знайомої нам і трішки заплутаної виборчої системи США тоді ще не існувало. Також в країні не було демократів з республіканцями, а коли вони з'явились, то їхня політична ідеологія була кардинально іншою, ніж та, що ми знаємо. Колись демократична партія відверто підтримувала рабство та расову сегрегацію, проте з часів Джона Кеннеді та Ліндона Джонсона вони перетворились на захисників громадянських прав.
А республіканці, засновані на ідеях Абрагама Лінкольна та боротьбі за свободу, сьогодні зображаються як прихильники жорстокого консерватизму, які виступають проти рівних можливостей для всіх етнічних груп.
Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як формувалась двопартійність у США та її політична система, якими були перші вибори та агітації, і скільки потрібно було гречки, рабів чи скальпів індіанців, щоб підкупити виборців. Тому віддавайте ваші вподобайки за мене, пишіть політичні памфлети в коментарях, наливайте бурбон, а я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Повернімось до нашого Джорджа Вашингтона та процесу його обрання. Ратифікована в січні 1789 року Конституція США вимагала від кожного штату призначити виборців, але не встановлювала детальних правил щодо того, як саме вони мають обиратися. Проте в той час це не було якоюсь проблемою, адже всі знали, хто переможе на виборах – Джордж Вашингтон. Цікаво, що чоловік, намальований на доларі, попри свій образ скромного лідера, мав чимало рис, які нагадували стиль правління диктатора. Він наполягав, щоб до нього зверталися «пане президенте», що сприймалось як прояв великої скромності, але водночас він рівнявся на Гая Юлія Цезаря.
Його президентський дім відзначався таким самим строгим етикетом, як у королівських дворах. Люди вшановували його низькими поклонами, і він не мав нічого проти.
Коли Вашингтон прибув до Нью-Йорку на інавгурацію, це видовище порівнювали з тріумфальними парадами римських імператорів.
Його карету супроводжувало ополчення і маршовий оркестр, а за ним йшли державні діячі та іноземні дипломати під час інавгураційного параду, який зібрав 10 тисяч людей. Канцлер Роберт Р. Лівінгстон привів його до присяги, використовуючи Біблію, надану масонами, після чого ополчення салютувало з 13 гармат.
Через 4 роки Джордж Вашингтон знову стає єдиним кандидатом на пост президента, і його лідерство залишалось беззаперечним. Але він почав розуміти, що його правління спричинило серйозні дискусії про майбутнє державного устрою країни. І тут на сцену виходять Александр Гамільтон, батько-засновник США, що зображений на 10 доларах, та Томас Джефферсон.
Також батько-засновник США, третій президент, автор Біблії Джефферсона, зображений на 2 доларах. Але мені цікаво, хто був матір'ю-засновницею США.
Їхні подальші політичні дискусії призвели до виникнення партій. Основна ідеологічна розбіжність між ними полягала в питанні про розподіл повноважень між федеральною владою та урядами штатів. Александр Гамільтон, виходець із нижчих прошарків суспільства,
Був бастардом, залишився сиротою й виховувався торговцем.
скептично ставився до розсудливості та інтелектуальних можливостей пересічного виборця. Він підтримував ідею сильної централізованої федеральної влади з президентом, наділеним майже диктаторськими повноваженнями.
Олександр Гамільтон у своїй статті представив бачення ідеального кандидата, який повинен володіти знаннями та здатністю мислити на достатньо високому рівні, щоб впоратися з такою складною справою, як управління народом.
На посаді міністра фінансів у Вашингтона Гамільтон сприяв створенню федерального банку, щоб підтримувати багатий клас, до якого входили фабриканти, банкіри та торговці. Він об'єднав навколо себе однодумців, які прагнули перетворити Союз Незалежних Штатів на федерацію, керовану президентом і його урядом. Сашко вважав, що президента мають обирати виборці, призначені законодавчими органами штатів, а не через загальне голосування, де реднеків можна купити за бульбу чи мільйон від Маска. Для Гамільтона голос багатого успішного виборця був значно ціннішим за голос бідної людини, оскільки саме еліта, на його думку, мала бути основою сильної влади. Через ці погляди його прихильників називали федералістами.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Опоненти Гамільтона згуртувались навколо альтернативного бачення устрою країни, яке відстоював державний секретар Томас Джефферсон. Він підтримував пряму демократію і вірив у здатність всіх виборців робити мудрий вибір, незалежно від їхнього майнового статусу, освітнього рівня, релігії чи походження.
Хоча це стосувалось лише білих американців.
Адже Томас був рабовласником. Протягом всього життя він мав 600 джанго.
Джефферсон бачив країну як спільну власність та відповідальність всіх громадян, де влада належить народу. Через це його прихильників називали демократичними республіканцями. З появою двох ворожих політичних таборів – федералістів і демократичних республіканців – розпочалась і активна політична агітація. Александр Гамільтон, об'єднавшись із Джоном Фенно, редактором Gazette of United States, написав 25 есе, в яких критикував погляди і особисте життя Томаса Джефферсона.
Один із найжорстокіших випадів стосувався полунички Джефферсона, де Гамільтон натякнув на його стосунки з рабиною Салі Хемінгс, що, згідно пліток, була зведеною сестрою покійної дружини Марти.
Але Гамільтон теж мав рильце в пушку, адже спав з жонкою свого колеги, але то вже інша історія. Джефферсон відповів тією ж картою, використовуючи медіа для захисту своїх поглядів. Він придбав National Gazette, відому сумнівною репутацією, яку сьогодні ми б назвали жовтою пресою.
А Трамп сьогодні засновує свій персональний твіттер.
У виданні було опубліковано 19 статей, у яких критикували федералістів, стверджуючи, що під їх правлінням.
Громадяни думатимуть ні про що інше, окрім покори, залишаючи питання своїх свобод у руках мудрих правителів.
Сьогодні ця ситуація виглядає трішки абсурдною. Міністр фінансів США публічно атакує свого колегу по уряду, державного секретаря, але при цьому обоє уникають будь-якої критики на адресу президента Джорджа Вашингтона.
До речі, він був і залишається єдиним президентом США, який ніколи не був формально пов'язаним з політичною партією.
Проте другі президентські вибори не вирішили суперечку між федералістами Гамільтона та демократичними республіканцями Джефферсона. Ба більше, вони її загострили. Серед трьох кандидатів на пост президента – Джорджа Вашингтона, Джона Адамса та Джорджа Клінтона – лише перший по-справжньому зрозумів, як привернути симпатії виборців. Замість нудних виступів та пустих обіцянок він вирішив пригостити електорат віскі власного виробництва. Гамільтон скористався цим для критики ворожої партії і в своїй газеті написав:
Випадковий перехожий, побачивши ситуацію, коли велика кількість виборців по-королівськи розважалася за рахунок одного з кандидатів, зауважив, що голос народу виявляється насправді голосом горілки.
Суперечки щодо федеративного устрою США привели до першого глибокого розколу політиків на два табори, кожен з яких мав своє бачення майбутнього і змагався за всі рівні влади. Основною ареною цього протистояння стала президентська посада, і саме за неї триває безперервна боротьба. Кожен президент США гостро відчуває вплив цієї дуополії.
Дуополія – це форма ринку, де домінують дві компанії або партії, що мають значний вплив на ситуацію в галузі або в політичній системі.
Перший віцепрезидент і другий президент Джон Адамс, теж батько-засновник США і батько шостого президента країни, одного разу написав:
Ніхто не здатен обіймати цю посаду, не ставши жертвою партійної ворожнечі.
Навіть Джордж Вашингтон, відчуваючи напругу в політичному середовищі, вирішив не балотуватися на третій термін.
Тому підписуйтесь на канал та тицяйте вподобайку.
Джон Адамс особисто відчув на собі партійну боротьбу під час двох виборчих кампаній. За крісло президента він змагався зі згаданим Томасом Джефферсоном. Спершу здобув перемогу, а вдруге зазнав поразки. І певно, це його травмувало, адже хлопа не намалювали на доларах, та й на той світ чоловік спокійно не відправився.
Джон Адамс помер 4 липня 1826 року, рівно через 50 років після підписання Декларації незалежності. Його останніми словами стали «Томас Джефферсон ще живий?» Але його головний політичний суперник уже пішов із життя того ж дня, лише кількома годинами раніше, таким чином вигравши життєві перегони.
Антифедералістська група Томаса Джефферсона трансформувалася в демократичну республіканську партію, яка встановила свою політичну монополію в Америці аж до 1824 року, коли Джеймс Монро, чоловік, який придумав доктрину Монро, виставив свою кандидатуру на посаду президента. Після цього партія розкололась на два табори: національних республіканців на чолі з Генрі Клеєм та Джоном Квінсі Адамсом
Шостим президентом США, батьком якого був батько-засновник США та другий президент США Джон Адамс, про якого ви чули хвилину тому.
та демократичних республіканців, яких очолювали Ендрю Джексон, Джон Келгун та ще декілька мертвих політиків, які нам не цікаві. Цей розкол поклав початок формуванню двох головних партій США, які й досі чергуються у владі протягом останніх 200 років.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на ЗСУ.
Їхні нащадки продовжують дебати про роль федерального уряду в США. Однак ці ідеологічні розбіжності лише видимість. Політики обох партій насамперед охороняють встановлену дуополію влади, яка стала основою американської політики. Ця двопартійна система забезпечила їм циклічну монополію на управління країною, створюючи ілюзію протистояння, за яким насправді ховається злагоджений симбіоз. Партії підтримують стабільність влади завдяки подібним розмитим виборчим програмам, уникаючи крайніх поглядів. Більше того, представники обох таборів часто виходять із того ж самого соціального та інтелектуального середовища, легко переходять із однієї команди до іншої і чудово розуміють правила гри Під назвою «Зміна влади». За її правилами, один термін належить нам, а інший вам.
Політичне протистояння – це швидше вистава для виборців, тоді як за лаштунками діє узгоджена система співіснування.
У двопартійній системі важливо грамотно театралізувати конфлікт між двома лідерами, здатними ефективно направляти в потрібне русло емоції більшості суспільства. Основний інтерес керівництва обох домінуючих партій полягає в тому, щоб підтримувати суперника на достатньо сильній позиції, щоб уникнути перехоплення його ресурсів меншими коаліційними партнерами, адже вони є єдиною реальною загрозою для інтересів двопартійної системи. Отже, головні суперники повинні змагатися так, щоб жодна зі сторін не зазнала повної поразки.
Цей процес нагадує професійний реслінг, хоч здається жорстоким і агресивним, насправді є постановочним шоу.
Виборча кампанія в Америці фактично стала безперервним процесом. Коли одні перегони завершуються, наступні вже не за горами. Це перетворилось у нескінченний цикл, який змушує дві головні партії брати участь у виборах на всіх рівнях, від місцевих рад до федеральних органів влади. Для підтримання цього процесу республіканці і демократи наймають армії політичних аналітиків, які постійно досліджують вподобання різних верств суспільства. Ідеологічні позиції партій будуються з урахуванням цих досліджень, тому вони постійно змінюють свій імідж, адаптуючи його до трендів. Це дозволяє їм залишатись актуальними та реагувати на еволюцію поглядів виборців, забезпечуючи своє місце в харчовому ланцюжку, забезпечуючи своє місце в системі.
We will make America great again.
Часто можна почути думку, що система виборів президента США є застарілою, несправедливою і настільки складною, що лише експертам під силу її зрозуміти. Насправді це не так. Європейців часто дивує, чому американці не обирають президента через пряме голосування. Навіщо потрібне підтвердження вибору громадян через колегію виборців, представників якої кожен штат має в різній кількості.
Наприклад, чому Нью-Джерсі, що територіально значно менше за Аляску, має у 4 рази більше виборців? Відповідь проста. Населення Нью-Джерсі вдесятеро більше, ніж населення Аляски, тому його представництво в колегії виборців є пропорційно більшим.
17 вересня 1787 року в Філадельфії делегати зібрали, щоб підписати перший проект Конституції США, який потім мали затвердити всі 13 штатів. Кожен штат міг надіслати певну кількість представників, залежно від чисельності свого населення, але не всі змогли приїхати. Всього було обрано 70 делегатів, прибуло 55, з яких 39 підписало документ. Спосіб, у який ратифікували основний закон, відтоді став зразком для проведення президентських виборів у США.
В Америці кожен штат отримує певну кількість голосів у виборах президента, що залежить від кількості населення. Вона визначається на основі його останнього перепису.
Кожен штат має щонайменше два голоси, що дорівнює двом місцям у Сенаті, плюс ще кілька, відповідно до кількості місць у Палаті представників, які залежать від чисельності населення штату.
У 48 штатах діє правило: переможець отримує все. Кандидат, який виграє в штаті, забирає всі його голоси.
Однак штат Мен і Небраска мають інший підхід. Вони ділять свої голоси між кандидатами на основі результатів у виборчих округах, що дозволяє віддати голоси за різних кандидатів.
Американську систему виборів президента не можна назвати ідеально демократичною. Наприклад, члени колегії виборців можуть голосувати на власний розсуд. Це означає, що вони теоретично можуть порушити дану обіцянку людям і проголосувати за кандидата, який не здобув більшості голосів у їхньому штаті. По-друге, Конституція не вимагає, щоб у кожному штаті президента обирали шляхом голосування людей. У разі кризи штат може вирішити передати право обирати колегію місцевій владі.
Хоча це малоймовірно, адже понад 200 років люди в усіх штатах голосують напряму за свого кандидата.
Ось така коротенька історія сучасного політичного устрою в США, який пройшов шлях від перших безкомпромісно чесних виборів, де Джордж Вашингтон був єдиним кандидатом, до двопартійної системи, шоу якої ми можемо спостерігати зараз. На сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це вибори, а кандидати.